Найціннішим скарбом для кожної людини є родина. Можна мати безліч хороших друзів та знайомих, але саме сім'я дає нам відчуття безпеки та потрібності на усе життя. Саме у сім'ї ми відчуваємо любов та підтримку. Тож сьогодні, у Міжнародний день сім'ї, ми вирішили поцікавитися, що ж саме значить це слово для покровчан.
Ну як це що, сім'я, это значит родственники, дети наши, внуки наши, семья и наша, наша страна, Украина. Это тоже мы все в одной семье.
Багато означає. Це коли ми всі разом, дружно. Це сім'я.
Семья – это сплоченная ячейка, м, которая должна дружба, любовь, по- взаимопонимание существовать в этой семье. Понимать должны друг друга, уважать. Это семья как создается, как говорится, в молодости для жизни.
Ну, це єдиність. Це єдиність, це любов, понімання, це сім'я. Коли всі друг друга понімають, люблять, бережуть, цінується. Це должна, це цінність, дуже велика цінність.
Життя.
Любов.
Сьогодні Міжнародний день сім'ї відзначається. Чого б ви хотіли побажати родинам України?
Покоя. Побольше детей в семье. Ну и что еще? Мира. Чтоб детки росли в семье, дома. Не там где-то на выезде, а дома. Миру. В першу чергу миру, звичайно.
Счастья, здоровья, чтобы война быстрее закончилась.
Миру. Миру. Буде мир, буде все.
Щоб наша сім'я не розпалася і далі була разом.
Здоровья, благополучия, мира. Ну, все хорошо.
Колектив телебачення Капрі доєднується до привітань та бажає вашим родинам щастя, сімейного затишку та скорішої перемоги.